Что россияне на инаугурации Трампа будут в чем-то даже на правах хозяев.
В интернете обсуждают неоднозначный жест Илона Маска.
Всюду раскручиваются как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией.
Було б досить дивним явищем, якби російські федеральні смітники та балабольні оминули увагою інавгурацію нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Загалом склалося враження, що сходження на трон 47-го було більш глибоко висвітлене у російських ЗМІ, ніж чергова присяга на конституцію, до прикладу, лисого диктатора. В принципі, логічно, на терористичному анклаві дієві особи незмінні, а тут ось яка вагома подія. Першим зірвався із ланцюга Путін, який за кілька годин до інавгурації провів незвичне, як для понеділка, засідання із постійними членами Ради безпеки. Від приватних зустрічей по п'ятницям воно відрізнялося тим, що в цей час була опублікована більш значуща частина совіщання. І з нього стало відомо, що Путін привітав Трампа і заявив про готовність вести з ним, цитую, рівноправний і взаємоважливий діалог.
Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир.
Усе, що говорить Путін, можна зчитувати дзеркально і з точністю до навпаки. Тому не виключено, що своїм зверненням він виклянчує у нової адміністрації передишку для переозброєння і точно не мріє про довготривалий мир.
На основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
Інтереси Росії під час інавгураційної промови Трампа, як відомо, не згадував, як і жодним словом не обмовився про війну Росії проти України. Лиш прозвучала абстрактна фраза про те, що він хоче бути миротворцем. А ось на компліменти з боку Путіна Трамп все ж таки відреагував. І реакція лунала 2 дні поспіль. Після заяви у понеділок про те, що російський президент погано справляється зі своєю роботою, у вівторок Трамп сказав, що Путін не поважає людей.
Щодо розпочатої війни проти України, він виявив неповагу до Байдена. Дуже просто, він не поважає людей.
Він розумний, він усе усвідомлює, але він виявив неповагу до Байдена.
Окрім цього, з'явилися свіжі інсайди від Wall Street Journal, згідно із якими Дональд Трамп дав доручення своєму спецпредставнику Кіту Келлогу завершити війну в Україні протягом наступних 100 днів. Однак, за даними газети, майже ніхто не вірить у те, що це вдасться, особливо росіяни. А пояснення прилетіло із однієї з федеральних студій.
Нам навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам оставим то, что вы захватили, как они выражаются, что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать. И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать.
Занотуємо, спочатку Росія не мала мети окуповувати Україну, лише бажання звільнити, відстоювати інтереси російськомовного населення. Тепер Кремль практично офіційно декларує бажання відібрати українські території. Але якщо увесь світ не визнає цієї окупації, то тепер перемога РФ зчитуватиметься як поразка. Нічого дивного, якщо, до прикладу, алкогенерал Гурульов уже відкрито називає справжні цілі так званої спецоперації. Це не денацифікація, не демілітаризація чи загроза вступу України до НАТО, а захоплення економічно розвинутих регіонів Донбасу.
На сегодняшний день, как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса и выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют, то, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе.
Як виглядає поглинання розвинутих регіонів Росією, усім відомо. Суцільне спустошення, зрівняння із землею. Але повернімося до основної теми, яка найбільше хвилювала росіян – інавгурація Трампа. Традиційний парад, нагадаю, відбувся на спортивній арені Capital One, куди серед росіян запрошення отримав, до речі, колишній екс-голова ЮКОСа, а після відсидки за ґратами активний критик режиму Путіна Михайло Ходорковський. Окрім нього, присутністю міг похизуватися Андрій Іларіонов, радник російського диктатора під час першого терміну, який також не гребує можливістю критикувати Кремль. Цих персонажів російська пропаганда, зрозуміло, оминула увагою, на відміну від хокеїста Олександра Овечкіна. Арена Capital One – це домашній стадіон Washington Capitals, кольори якого і захищає російський нападник. І цей факт, власне, дозволив кореспонденту «Росія-1» сказати, що росіяни будуть на інаугурації Трампа на правах господарів.
Перенос инаугурации в помещение также означает отмену парада, но организаторы планируют переместить музыкальные выступления на арену в центре Вашингтона.
Вместо Пенсильвания-авеню прикатят на Capital One арену и доставленный из Висконсина мусоровоз Трампа. Над входом на этот хоккейный стадион, кстати, висит баннер с изображением Александра Овечкина, а через пару лет там должна появиться его статуя.
Для Великой Восьмерки это домашняя арена, так что россияне на инаугурации Трампа будут в чем-то даже на правах хозяев.
Не минули увагою і скандальне салютування та святкування Ілоном Маском приходу до овального кабінету, начебто його улюбленого кандидата. Сюжет про неоднозначний жест найбагатшої людини планети показали в ефірі «Росія 24» і спочатку назвали його салютом Белламі.
В интернете обсуждают неоднозначный жест Илона Маска. Во время инаугурации Трампа бизнесмен поднял руку к груди и резко вскинул ее вверх. Предположительно, он мог исполнить ритуал «Салют Беллами», связанный с клятвой верности флагу США. Правда, саму клятву при этом Маск не произнес. Впрочем, подобный жест использовался и в нацистской Германии, что, вероятно, и привело к бурному обсуждению.
Хто не здогадувався, наведу довідку. Салют Белламі – це частина ритуалу виголошення клятви вірності прапору Сполучених Штатів Америки. Праву руку піднімають до грудей, потім різко скидають угору і спрямовують в напрямку прапора. Цей салют вперше виконав Френсіс Белламі у 1892 році. Ритуал після цього почали широко використовувати в скаутських організаціях. І так, він схожий із тим, який використовувався у нацистській Німеччині. А редактори на ВГТРК так боялися отримати кримінальні справи за пропаганду нацизму, що в матеріалі праву долоню Маска згодом просто заблурили. А на «Росія-1» просто прямо висміяли церемонію інаугурації, назвавши її сценою із гангстерського фільму, а 47-го президента – ріелтором, а очікування від нього огидними. Але про усе по порядку. Соловйова розлютило, що на нового очільника Білого дому покладають великі надії і в російському інфополі.
Вообще сейчас столько стало ожиданий от Трампа, что это даже омерзительно. Ну просто реально, вот какая-то это истерика, особенно в нашей этой компрадорской среде элитки, вот какой-то вот с придыханием, с трясущимися руками. Все-таки вот абсолютно несубъектное мышление. И вот они что-то начинают, и что-то ожидают. Вот такие пикейные жилеты.
Окрім цього, зміг пояснити, чому під час інаугурації попередник Трампа не підвівся під час згадування Бога.
Заметьте, при упоминании Бога встали все, кроме Байдена. Дьявольская сущность администрации Байдена и Харрис проявилась и в этот раз. Они пытались подняться, но дьявол держал их за вялые ягодицы, не давая возможности оторвать их от стула.
І як вам рівень політичної аналітики та зчитування жестів? Диявол стримує за сідниці. Чи не найдивніші аналогії провів гість програми Дмитрій Куліков, який порівняв інавгурацію зі сценою з гангстерських фільмів.
Кстати, вот самое важное, я считаю, всей инаугурации, то, что я видел, что Клинтоны с Байденами и примкнувшие к ним Камалой не встали и не аплодировали.
Вот. Ну, это означает, что ну, это же буквально сцена из гангстерского фильма, понимаете? Вот когда они все там собрались, все, вот, которые были вокруг, вот это он приносил, значит, поскольку тесная комната, вообще картину с этого надо писать. Потому что это группки, которые прямо можно выделить, пометить, подписать, так сказать. Ну, эти у нас за вот это отвечают, эта банда кормится на проститутках и наркотиках, это, значит, на бутлегерстве. Ну, в принципе, вот примерно слова только заменить, да, все более сложно.
Почему заменить? Слова все точные.
Ну, не, ну,
Хантер Байден отвечает за проституток и наркотики, там все нормально.
да.
Насправді, схоже не на сценарій гангстерського фільму, а реальність, яка відбувається на території Росії, де усе знаходиться під ковпаком ОПГ «Озера», дачного кооперативу, з якого і вийшов і Путін. І зрозуміло, чому заздрять, бо на Росії клан один, єдиний, а за океаном між собою сперечаються угрупування і родини. І так виглядає демократія. Перепрошую за антураж, але вже після запису випуску стало відомо, що все ж таки президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звернувся напряму до Володимира Путіна і закликав Росію укласти угоду про завершення війни в Україні, пообіцявши при цьому в протилежному випадку посилення санкцій і тарифів проти Москви. Трамп написав це у соцмережі Truth Social, що не хоче нашкодити Росії, любить російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. І принагідно згадав, як Росія, цитую, допомагала американцям перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. Цитуючи Трампа із соцмережі, з огляду на все це, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Трамп заявив, що в разі, якщо найближчим часом не буде укладено угоди про припинення війни, в нього не буде іншого вибору, окрім як накласти високі, цитую, податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам Америки. Не уточнив, що саме, але також заявив, що іншим країнам те, що продає Росія, також це стосується. Зацитую наприкінці ще одне речення із соціальної мережі, де написав свої звернення до Росії Трампа. Покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя. Як бачимо, досить упевнено Дональд Трамп розпочинає свою другу каденцію на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що під час передвиборної кампанії, сперечаючись за крісло головної людини в Білому домі із Камілою Харріс, він стверджував, що завершить війну Росії проти України протягом 24 годин. Цього, як бачимо, не трапилося. І тепер от погрожує Трамп обкласти Росіюшку санкціями з усіх сторін, якщо вона не припинить війну проти України. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.